Дій з використанням службового становища, вчинено за попередньою змовою групою осіб. Року.
Купюра 1000 гривень, серійний номер ЕА.
22, 23. 22.
Співробітники управління стратегічних розслідувань Хмельницької області та слідчого управління обласної поліції встановили, що керівництво одного з департаментів Хмельницької обласної державної адміністрації, користуючись своїми повноваженнями, налагодили корупційний механізм видачі документації. Як посередника до згаданої схеми посадовці залучили приватного підприємця. Громадяни зверталися до департаменту для виготовлення та отримання документів, що відносяться до компетенції цього підрозділу. Проте за втручання посадовців процес їх видачі дещо затягувався. На цьому етапі у гру вступав посередник, який пропонував громадянам посприяти у вирішенні їхнього питання за суму від 10 до 50 тисяч гривень, залежно від виду документа. 27 квітня поліцейські затримали посередника після отримання та розподілу чергового траншу в сумі 18 тисяч гривень за видачу дозволу. Раніше було задокументовано отримання ними ще кількох траншів. Наразі усім фігурантам повідомлено про підозру, а прокурори Хмельницької обласної прокуратури звернулися до суду з клопотанням про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Встановлюються особи, які також можуть бути задіяні у корупційній схемі.